Росія вдарила по українському Дніпру експериментальною балістичною ракетою середньої дальності. Про це напередодні ввечері оголосив сам російський диктатор і пригрозив бити ще, і не лише по Україні. У США заявили, Росія продовжує ескалацію, вони уважно стежитимуть за її діями. А український президент вважає, так Путін продемонстрував свою неготовність до миру. Тему продовжить Ярослава Марущенко.
Після удару по Дніпру, внаслідок якого було пошкоджене промислове підприємство та центр реабілітації людей з інвалідністю, в Україні та світі заговорили, що це могла бути міжконтинентальна балістична ракета «Рубіж». А вже ввечері російський диктатор Володимир Путін після тривалого зникнення з'явився на публіці та заявив про успішне випробовування новітньої ракети середньої дальності «Орєшнік». У відкритому доступі про «Орєшнік» немає жодної інформації. Російський диктатор пригрозив, що такі удари будуть знову, і не лише по Україні.
19 ноября шестью оперативно-тактическими ракетами «Атакамс» производства США и 21 ноября в ходе комбинированной ракетной атаки системами «Шторм Shadow» производства Великобритании и «Химарс» производства США были нанесены удары по военным объектам на территории Российской Федерации в Брянской и Курской областях. С этого момента, как мы неоднократно подчеркивали, ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера.
Заяви російського диктатора прокоментував український президент. Він заявив, що Путін зробив уже другий за цей рік після залучення північнокорейських військових крок до ескалації та розширення цієї війни. І світ повинен на це реагувати.
Ця сьогоднішня балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. І Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно норм міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації. І коли російські ракети б'ють по наших містах, коли щоночі Україну атакують іранські шахеди, коли в нас на кордоні розгорнуто контингент з Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим у світі, хто справді хоче відновлення миру.
Путін в останній заяві фактично визнав, що тимчасово окуповані території України насправді не є територією Росії, хоча офіційно Кремль стверджує протилежне, заявили в українському МЗС. За словами речника Георгія Тихого, Україна і раніше використовувала далекобійні засоби проти цілей на тимчасово окупованих територіях, Але Путін почав метушитися, коли було уражено цілі на території Росії. В МЗС кажуть, Москва не прагне миру, а навпаки докладає зусиль, щоб розширити війну.
Ми закликаємо світову спільноту і кожного лідера, кожну державу, які поважають статут ООН, уже зараз негайно реагувати на застосування, використання Росією нового типу озброєння, явно підвищення, в принципі, рівня озброєння, яке використовується проти України. Тобто не чекати там детальних експертних висновків, уже факт застосування нового типу озброєння він є. Закликаємо реагувати і показувати Росії неприйнятність таких дій.
Що Росія напередодні вранці вдарила по Дніпру балістичною ракетою середньої дальності, підтвердили в Пентагоні. У Вашингтоні кажуть, Москва попередила їх про це незадовго до її запуску. Створена ця ракета на основі міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубеж». У Пентагоні її ідентифікують як експериментальний зразок.
Це був новий тип летального потенціалу, який застосували, і це надзвичайно непокоїть. Ми вже бачили цей тип небезпечної, безрозсудної риторики від президента Путіна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує. Україна, як ви знаєте, успішно давала і дає відсіч російській агресії. Ми нещодавно оголосили пакет військової допомоги на 275 мільйонів доларів. І ще більше пакетів допомоги будуть оголошені в наступні робочі дні цієї адміністрації.
Про те, що застосування Росією новітньої балістичної ракети для атаки на Україну не змінить планів адміністрації США допомагати нашій державі, підтвердили і в Білому домі.
Escalation
Ескалація на кожному кроці йде від Росії. Це вони ескалація. Це вони розпочали війну. Очевидно, що нам відомо про запуск Росією балістичної ракети середньої дальності проти України. Та Україна витримала незліченні атаки з боку Росії. Ми бачили це неодноразово протягом останніх більш ніж 2 років.
Водночас впливове американське медіа CNN цитує слова неназваного високопосадовця, який каже, що Росія, ймовірно, має лише невелику кількість таких експериментальних ракет. Також джерело зазначило, що Україна витримала незліченну кількість російських атак, зокрема й ракетами зі значно більшими боєголовками. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
34 людини постраждали напередодні в Дніпрі та Кривому Розі внаслідок ворожих ракетних атак по Дніпру. Вчора Росія вперше застосувала невідому раніше балістичну ракету, яку спочатку ідентифікували як міжконтинентальну. За даними українського командування повітряних сил, запустили із Астраханської області. Також місто атакували кинджалом та крилатими ракетами Х-101. Від ударів постраждало троє дніпрян. Пізніше російські терористи завдали ракетного удару по Кривому Рогу, де влучили по адмінбудівлі. Там 31 постраждалий, дві жінки у важкому стані. Докладніше далі.
Звуки розбитого скла та дощу. Жителі Дніпра зранку оговтуються від чергової вибухової ночі. В епіцентрі російського ракетного удару опинилося промислове підприємство, а ще приватні будинки, гаражі та реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Пані Наталія показує, який вигляд нині мають кімнати реабілітаційного центру.
Це тренажерна кімната. Пострадали у нас приміщення, гараж, котельна, да, і прачечна. Наше якби здання, тільки пострадали вікна, двері. Ось бачите, кімната ось этот, виходить, з цієї сторони.
Побиті навчальні і реабілітаційні кімнати, вилетіло понад 50 вікон. На час удару тут перебувало семеро людей, зокрема дитина. Всі вціліли.
У нас було на реабілітації одна дитина і двоє особ з інвалідністю, ну всі були супроводжуючими. І були охоронець, і медична сестра. Всі знаходилися в цей час в бомбосховищі.
На місцях ударів спалахнули пожежі. Великих пошкоджень зазнали два приватних будинки. Троє людей дістали поранень. 57-річному чоловіку, зокрема, допомогу надали на місці, а 42-річну жінку ушпиталили у стані середньої тяжкості. Вона того дня прямувала на роботу.
Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани кінцівок та обличчя. Загрози для життя немає, вона під наглядом знаходиться у нас, і ми плануємо найближчим часом її відпустити на амбулаторне лікування.
А от у Кривому Розі від російського удару постраждала 31 людина. Дві жінки перебувають у важкому стані. В однієї різані рани голови, в іншої – осколкове поранення живота. У пана Івана пошкоджені руки. Живе у Кривому Розі вже півтора року. Перебрався з Бериславського району Херсонщини, який під постійними російськими ударами.
Бігом прилетіло, просто хлопок, огонь в квартирі і все полетіло. Що в прошлый раз, коли дітвора погибла, що тепер воно одинаково. Все повилітало, стіни полопали, все розвалюється.
У квартирі біля місця російського удару мешкає бабуся пані Наталії. Жінка каже, щойно почула вибух, одразу примчала до неї. Старенькій уже надали допомогу.
Бабуся знаходилась вдома в спальні на цей момент і вибило двері балконні, її заблокувало в спальні. Поки я доїхала, вона вибралась сама.
Десятки квартир опинилися в епіцентрі вибуху тут уже не вперше. Пані Олена каже, тут у квартирі сватів мешкали діти. Вони виїхали, а саме помешкання геть зруйноване вже другим вибухом.
Вибиті всі вікна, балконний блок, всі стекла, всі рами, вивернуті двері.
Ну, якби вспіли зашити гіпсокартоном. Да, оце все тільки обшили, все тільки зробили, в квартирі навели порядок, все прибрали. І от зараз така ситуація, що вже, ну, в принципі, вже нема там що робити, вона вже непригодна для жилья, ця квартира.
У Кривому Розі, окрім адмінбудівлі, пошкоджені близько 15 багатоквартирних будинків. На місці розгорнуто штаб допомоги постраждалим. Працівники поліції приймають заяви про пошкоджене майно. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.